Боронив Україну ще з 2015 року, але зустріти перемогу не судилося. 26 квітня у Луцьку в Свято-Троїцькому кафедральному соборі попрощалися з головним сержантом бригади «Хартія» Нацгвардії України Олександром Ющенком. Військовослужбовець 1986 року народження трагічно загинув 23 квітня 2024 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Долинське Дніпропетровської області. У 2014 році відважний воїн в лавах спецпідрозділу «Омега» брав участь у бойових діях на сході країни. Був нагороджений вогнепальною зброєю та орденом за мужність третього ступеня. У 2015 році герой був одним із засновників формування 4-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Рубіж». У 2022 році він мобілізувався до сил спеціальних операцій ЗСУ, а згодом перевівся до Нацгвардії і став головним сержантом бригади «Хартія». Зі сльозами на очах провести героя в останню дорогу прийшли рідні, побратими та чимало лучан. Коли домовину з тілом воїна винесли з храму, увесь театральний майдан ніби завмер. Люди опустилися на коліна, аби востаннє вшанувати пам'ять героя. Поховали Олександра Ющенка у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа з усіма військовими почестями, достойними жертви загиблого воїна. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття рідним і близьким загиблого героя. Честь і шана воїну.